Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про те, наскільки безпечно фактично зараз подаватись на закордонні паспорти тим українцям, які знаходяться за кордоном. Тому як є різні тривожні дзвіночки, але є, на мою думку, не все так погано. Ми зараз про це більш детально поговоримо. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, також пишіть свої коментарі з цього приводу і що? І, звісно ж, робіть репости, ви цим допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте просувати канал, відео і так далі. Тому вдячний за постійну підтримку моїх постійних глядачів. І це відео повстало на фоні прийняття закону про мобілізацію, який, нагадаю, що нам там вже його пропонували багато разів переглянути, різні його пункти ще з кінця 2023 року. Потім дуже довгий період часу вони це мурижили, говорили, що вони там роблять якісь опрацювання до опрацювання, там мільйон якихось було правок і так далі. І всі вже, знаєте, так трохи розслабились, а по факту видали і за 3 секунди прийняли закон в найгіршій його формації, коли українців, які проживають за кордоном, максимально обмежують, коли українців, які проживають всередині країни, максимально обмежують, і коли прибирають демобілізацію з цього самого закону про мобілізацію, так, а це той пункт, який, скоріш за все, очікувала величезна кількість військових. І за рахунок саме цього пункту просували дуже велику важливість цього закону про мобілізацію. А по факту ним просто обмежили права і свободи України та українців, українського народу, а проголосували за це хто? Правильно, наші народні обранці, за яких ми голосували, які нам обіцяли світле майбутнє. І, власне, вчора пішла така прям великий ряд інформації з приводу обмежень для українців, які знаходяться за кордоном. І там є такий пункт, який стосується обмеження надання консульських послуг для громадян України, які знаходяться за кордоном, для чоловіків, так? Ми говоримо про чоловіків, які не мають там при собі військово-облікових документів. І питання насправді дуже цікаве, бо величезна кількість українців, люди, які мають громадянство України, і, до речі, були коментарі з приводу відмови від громадянства, ми також сьогодні про це поговоримо просто далі у відео. Велика кількість є людей за кордоном, які виїхали з України задовго до початку війни, перед початком війни і так далі, і так далі, після початку війни. І це люди, які не мають військово-облікових документів, особливо ті, хто виїхав 10-20 років тому. От. І надання консульських послуг буде заборонене тим українцям, які не мають цих військово-облікових документів. І фактично отримати їх можна виключно приїхавши в Україну і сходивши в ТЦК. І це також дуже цікавий момент, бо при цьому чоловік, який, наприклад, вже 10 років проживає в Польщі, якщо він поїде в Україну, отримає військово-облікові документи для того, щоб зробити собі закордонний паспорт, назад з України його ніхто не випустить. І до свого нормального звичного життя він також не повернеться. І зараз одне з найпоширеніших питань в інтернеті, чи безпечно зараз взагалі подаватись на закордонний паспорт. І ця проблема в першу чергу для тих, в кого паспорт закінчується найближчим часом, якому там залишилось декілька місяців або там до року часу, рік, два навіть, можливо навіть 3 роки в кого паспорт, так? Бо фактично зараз це питання головне, і ці люди розуміють, що якщо зараз цей паспорт не отримати, то потім з цим буде проблема, бо в Україну вони, якщо поїдуть, вони не виїдуть, і з іншої сторони, без паспорта або з просроченим паспортом вони також функціонувати на терені Європи і всього світу не можуть. Так? От. І тепер давайте про це. По-перше, закон вже проголосовано, зараз його має підписати президент України, і після цього є 30 днів на те, щоб він вступив в силу. Тобто, після підписання закону про мобілізацію Володимиром Зеленським, 30 днів буде починатись відлік до вступу в силу цього закону. І чисто теоретично, чисто логічно, допоки цей закон не вступає в силу, ніхто ніяких військово-облікових документів запрошувати у вас не може. Фактично, так? От, але також ми зараз поговоримо і про те, що відбувається на практиці, так? Бо є вже, я не знаю, чи це боти писали, чи реальні люди, але дуже багато коментаторів, які зіштовхнулись вже з певними проблемами. По-перше, військово-облікові документи і оце так зване надання консульських послуг мають просити виключно тоді, коли ви подаєтесь на паспорт. Тобто ви приходите, наприклад, в ДП «Документ» у Варшаві, ви хочете отримати новий паспорт. Ви подаєте документи, і у вас вам кажуть, так, в нас по закону ще має бути у вас військовий квиток, давайте його сюди. Ви його даєте і, типу, у вас приймають ваш паспорт в роботу. І отак має бути після того, як закон вже вступить в силу.
І це відповідь на питання, чи варто ще зараз, прямо зараз подаватись на паспорт. І я би сказав, що так, варто, тому як у випадку, якщо ви подасте свої документи до того, як закон вступить в силу, у вас ваші документи приймуть, консульська послуга буде виконана. А що стосується відбору паспорта, то при відборі паспорта ніхто, згідно з тим самим законом про мобілізацію, ніхто у вас вимагати військово-облікові документи не може. Так? Ви просто маєте забрати вже готову послугу, готовий паспорт, за який ви заплатили кошти. Тому в теорії це має виглядати так, що подавати, навіть якщо ви подастесь там за один день до того, як закон вступить в силу, у вас мають прийняти документи і ви нормально свій новенький паспорт заберете. Але що ж відбувається на практиці, згідно з тією інформацією, якою ви самі надаєте в коментарях? На практиці люди, коли зараз відвідують ДП-документ в різних містах в Польщі і, в принципі, в різних країнах світу, їм просто відмовляють. Їм говорять, що без військово-облікових документів ми вже зараз вас нічого приймати не будемо. Я не впевнений, що це реальні люди, я не впевнений, що у всіх містах і у всіх центрах таке відбувається. Але такі поодинокі ситуації можуть бути, і не потрібно просто йти звідти. Потрібно запитувати в них конкретно нормативно-правові акти, так, чому вони вимагають у вас, наприклад, військово-облікові документи, або чому без них вони вам відмовляють в наданні консульської послуги. І керуватись, власне, тим, що закон про мобілізацію в силу не вступив, і тому зараз такої норми немає. Якщо вони вам щось там розказують, то, по-перше, включайте телефон і записуйте їх, це по-перше. Так, будемо таких любителів публікувати в інтернеті, це по-перше. А по-друге, що також дуже важливо, питайте в них, нехай вони показують вам норми, за якими потрібно вже зараз надавати військово-облікові документи. І якщо такі ситуації справді є, то ми той самий ДП-документ рознесемо вщент, рознесемо в хлам по всьому інтернету, і будуть вони мати дуже хорошу репутацію. Але я особисто, бачу тільки ваші коментарі, я не бачив жодного реального підтвердження, що зараз в когось ці облікові документи вимагали, скажімо так. Тому в теорії все є так, як ми з вами проговорили. До останнього дня, допоки закон не вступить в силу, можна подаватись без військово-облікових документів. При відборі готового паспорта у вас ніхто їх запитувати не може. Навіть якщо ви зараз подастесь, от так, той, хто боїться дуже сильно, хто дуже переляканий і боїться, ви можете подаватися на цей паспорт. А у випадку, якщо потім вони у вас будуть при відборі забирати цей паспорт, будуть просити документи військово-облікові, то, по-перше, з ними можна також, як мінімум, посперечатись, так, і щоб вони показали всі нормативні документи. А по-друге, якщо навіть ви його не заберете, то як мінімум у вас є спроба обновити свій паспорт, якщо його там півроку чи рік залишилось. І в найгіршому випадку ви просто його не заберете і втратите тих 500 злотих, які ви платили за його виготовлення. Але якщо у вас такий коротенький термін на дії паспорта, то однозначно краще зараз податись і просто чекати, як буде розвиватися ситуація. Тому знаєте тепер, що робити. Я думаю, цього буде достатньо, і це зніме велику кількість питань великої кількості українців, які знаходяться по всьому світу за кордоном. Дякую кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.